В ефірі програма «Моя земля, моя власність». У студії Віолета Карлощук вітаю вас. Як засвідчило соціологічне дослідження, проведене в рамках проекту Світового банку видачі державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру, переважна більшість власників землі визнають, що не обізнані зі своїми правами. Хоча лише детальне знання прав відкриває можливість обрати той спосіб використання землі, який принесе максимальну вигоду її господарю. Що передбачає право володіння землею? Як можна використовувати свою присадибну ділянку, землю особистого селянського господарства чи пай? Про це в програмі «Моя земля, моя власність».
Моя земля, моя власність. Програма для тих, хто хоче знати більше, аби користуватись своїм правом власності на землю краще.
В Україні приватна власність на землю була відновлена в січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року законом про форми власності на землю. З цього часу громадяни отримали право вільно володіти, користуватися і розпоряджатися землею. Правом власника земельної ділянки став вибір способу її використання, говорить директор департаменту землеустрою Держземагентства Олександр Краснолуцький.
Права власника земельної ділянки і користувача земельної ділянки чітко визначені Земельним кодексом України. Власник земельної ділянки має право самостійно господарювати на належній йому земельній ділянці. Власник земельної ділянки має право розпоряджатися належною йому земельною ділянкою, тобто продавати, дарувати, міняти. Власник земельної ділянки має право на посіви на земельній ділянці, збирати ягоди, тобто використовувати повністю наявну йому земельну ділянку в межах, визначених законодавством, із дотриманням вимог Земельного кодексу України.
Земля – нерукотворний ресурс, до якого потрібно ставитися дбайливо, щоб неушкодженим передати нащадкам. Особливо це стосується її кращої частини, родючого шару, властивості якого через недбале ставлення можуть погіршуватися, що нерідко й відбувається.
Ми повинні до свого національного багатства ставитися з відповідальністю. Повинен кожен власник земельної ділянки розуміти, що він відповідає за цю земельну ділянку. Земля – це не те, що ми отримали в спадок від своїх прадідів. Земля – це те, що ми повинні передати в спадок своїм нащадкам. Дотримуватися природоохоронних вимог земельної ділянки, не допускати погіршення родючості такої земельної ділянки, не допускати її засмічення, забруднення і так далі. Тобто, якщо громадянин чи фізична особа отримала у власність земельну ділянку, то говорячи, що я власник і що хочу буду те робити, тут він є неправий, тому що він, крім власності, має і обов'язки.
Один з таких обов'язків – дотримуватися цільового призначення ділянки. Цільове призначення земельної ділянки зазначається в державному акті на право власності на землю. Втім, його можна змінити. Наприклад, якщо ви хочете на присадибній ділянці відкрити магазин, призначення землі змінюється на комерційне.
Це визначено статтею двадцять Земельного кодексу України, що рішення про зміну цільового призначення приймається тим органом, який надавав цю земельну ділянку власність або корисно. Тут уже, відповідно, цей орган має право приймати рішення на зміну цільового призначення.
Але Це стосується не всіх земель. Нині існує мораторій на відчуження і зміну цільового призначення земель для ведення сільськогосподарського товарного виробництва, тобто паїв, пояснює начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держземагентства Андрій Харченко.
На пайових земельних ділянках на мораторних заборона не тільки на відчуження, але й на зміну виду чи цільового призначення земельної ділянки.
Зрозуміло, землю можна не лише обробляти самостійно. Власник має право здавати ділянку в оренду фізичним і юридичним особам, своєчасно і в повному обсязі отримувати орендну плату і зобов'язати орендаря повернути землю у тому ж стані, в якому вона була взята в оренду. Щоб скористатися цим правом, слід укласти договір оренди. Типовий договір оренди затверджений урядовою постановою. Він містить всі істотні умови, які мають бути відображені в документі. Зверніть увагу, договір оренди набуває чинності тільки після його реєстрації в територіальних органах Держземагентства. Слід пам'ятати, орендар також повинен використовувати ділянку за її цільовим призначенням, говорить начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держземагентства Андрій Харченко.
Власник земельної ділянки та користувач земельної ділянки зобов'язані використовувати земельну ділянку за своїм цільовим призначенням. У разі невикористання це є підставою для примусового припинення права власності на земельну ділянку. А якщо ця земельна ділянка використовується на умовах оренди, то це є підставою для розірвання договору оренди.
Моя земля, моя власність.
Власники земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, так званих паїв, на відміну від власників інших видів земель, обмежені в праві продажу своїх ділянок до закінчення дії відповідного мораторію. Проте закон дозволяє обміняти свій пай на рівноцінний. Тобто, якщо громадянин має два паї на різних полях, теоретично він має можливість обміняти їх на єдиний масив. Та на практиці визначити рівноцінність ділянок складно, адже земля з однаковою площею і якістю ґрунту може оцінюватися по-різному, залежно від наближеності до доріг, наявності лінії електропередач тощо, пояснює директор департаменту землеустрою Держземагентства Олександр Краснолуцький.
Міна не заборонена законом, це знову ж таки є процедура, розумієте, сама система рівноцінна земельна ділянка, його важко визначити, що значить рівноцінність земельної ділянки, тому що навіть в одному полі може бути декілька агровиробничих ґрунтів, тобто йде поле над схилом, зверху на схилі може бути просто чорноземи, нижче на схилі чорноземи слабо змиті, а вже ще нижче на схилі можуть бути чорноземи середньо чи сильно змиті, а вже знизу можуть бути намиті ґрунти. Тому говорити на сьогоднішній день рівноцінність дуже складно.
Варто також знати, що повноправними власниками успадкованих паїв можуть бути виключно громадяни України. Після розпаду ес ер ес ер не поодинокі випадки, коли спадкоємці, діти чи родичі виїхали до інших країн і отримали тамтешнє громадянство. Успадкувати землю вони можуть, але зобов'язані протягом року її продати або відчужити в інший спосіб, пояснює начальник відділу правового забезпечення юридичного департаменту Держземагентства Андрій Харченко.
Якщо особа, яка була власником земельної частки паю, померла, то спадкоємець, якщо спадкоємець є громадянином іншої держави, протягом року з моменту переоформлення спадщини ця особа повинна відчужити цю земельну ділянку. І наше законодавство передбачає, що у разі невідчуження протягом року вона підлягає примусовому відчуженню за рішенням суду.
За землевласником закріплено право власності на посіви і насадження сільськогосподарських та інших культур та вироблену сільськогосподарську продукцію. Також власник може використовувати для власних потреб наявні на земельній ділянці загально поширені корисні копалини, торф, лісові насадження, водні об'єкти. Але, як роз'яснює директор департаменту землеустрою Держземагентства Олександр Краснолуцький, тут є певні особливості та правила.
Хочу звернути увагу, що для того, щоб, наприклад, той же самий видобувати пісок, потрібно знімати родючий шар ґрунту. А відповідно до закону про контроль за використанням та охороною земель передбачено, що для зняття родючого шару ґрунту потрібно отримати спеціальний дозвіл на зняття і перенесення родючого шару ґрунту і так далі. Що стосується видобування нафти, газу та інших корисних копалин, то для видобування таких корисних копалин законодавством України про корисні копалини, Кодексом про надра передбачено, що на це потрібно спеціальний дозвіл. Спеціальний дозвіл видається спеціалізованим підприємствам, там, які отримали ліцензію на видобування цих корисних копалин.
Власники земельних ділянок мають право використовувати корисні копалини місцевого значення лише для власних потреб. Використання їх для продажу чи виробництва певної продукції та матеріалів може здійснюватися лише після отримання спеціальних дозволів та має певні обмеження. Так можна видобувати корисні копалини місцевого значення і торф з загальною глибиною розробки до двох метрів, а прісні підземні води до двадцяти метрів. На власній землі можна зводити господарські, виробничі, житлові споруди. Однак це можна зробити лише з дозволу органів державного архітектурно-будівельного контролю. В іншому разі таке спорудження вважається незаконним. Крім того, заборонене будівництво на мораторних землях, тобто паях.
Для того, щоб будуватися, громадянину надаються земельні ділянки з відповідним цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд. Будь ласка, на цих земельних ділянках цільове призначення вже чітко визначене. На цих земельних ділянках, відповідно, громадянин може без проблем будуватися.
Будувати відокремлену садибу на сільськогосподарській землі мають виняткове право лише фермери. Це доцільно робити, якщо ділянка, виділена для фермерського господарства, віддалена від населеного пункту.
Моя земля, моя власність. Знати більше, розуміти краще.
Підсумовуючи, нагадаю, що власники земельних ділянок мають право самостійно господарювати на землі, володіти посівами і насадженнями сільгоспкультур, продавати, дарувати, заповідати, передавати ділянки в оренду та заставу, використовувати корисні копалини, торф, лісові насадження, водні об'єкти, споруджувати жилі будинки, виробничі будівлі і споруди. Однак потрібно пам'ятати, що право на продаж земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, так званих паїв, зараз обмежене мораторієм. Це обмеження буде скасовано із прийняттям закону про ринок земель.
Ви слухали програму «Моя земля, моя власність». Програму створено в рамках спільного проекту Державного агентства земельних ресурсів України та Світового банку «Видача державних актів на право власності на землю в сільській місцевості та розвиток системи кадастру». Пишіть нам на адресу абонентська скринька сто дев'ять, Київ нуль один нуль десять. Слухайте нас щопонеділка о сьомій двадцять. Телеверсію програми «Моя земля, моя власність» дивіться щонеділі о восьмій сорок на телеканалі «Ера». На все добре і пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.